Прекрасні є місця на світі. Хтось мріє жити десь на Кріті, а хтось у Штатах чи Канаді, і чим скоріше втікти раді в краї далекі, у міста, де не царює біднота, де купа часу на дозвілля, Нью-Йорк та сонячна Севілья, Монако, Дрезден, Орлеан, де гори є чи океан, де корпорації та боси звели до неба хмарочоси. Прекрасні парки, сквери, пляжі, на димарях немає сажі, дороги рівні, наче скло, і не бідує там село. Охайно скрізь та чисті свині, моря, річки, озеря сині, де екзотичні є тварини, не косять сіна для скотини. Там на городі спин не гнуть, корів на вигін не женуть, ростуть там пальми, апельсини, є все для розкоші людини. Хайвеї, швидкі автобани, де їсти ходять в ресторани, куштують всі заморські страви, а ходять просто для забави. Бо кожен там машину має і діток з школи забирає не батько змучений з роботи, чи мати, кинувши клопоти, а добра, ніжна, мила няня, яка, мов мати, до смеркання робитиме з дітьми уроки, батьків позбавить від мороки. Там, де закон всіх захищає і де корупції немає. Та добре там, де нас нема. Нам хочеться, щоби зима була без снігу та морозу, забути бідності загрозу, щоб літом не було спекотно, а вечорами прохолодно, щоб віяв океанський бриз. Росли, щоб пальми, кипарис, мені ж тополь рідніший шепіт, і журавлів тривожний клекіт. Приємно серцю ті міста, в яких буденна простота, таїть собі щось особливе, з дитинства рідне серцю миле. І хоч в вибоїнах дороги та налипає бруд на ноги, а між містами не хайвеї, і пальм не садять на алеї та не збирають з них плоди. Та що є краще за сади, що розквітають біля хати в барвисті, зодягнувшись шати, п'янять духмяним ароматом. І будні дні здаються святом. Любисток, м'ята, чорнобривці, хрущі, що наче ті сміливці, віконце стукають, гудуть, в лісах зозуленьки кують, на скрипках грають цвіркуни, а люд завзятий восени збирає плід своєї праці. Живуть в хатинці, як в палаці, господарі на свому полі, а все багатство у стодолі. Сільська хатинка, гуси, кури, низенький тин, навіщо мури? Щебечуть ластівки, синички, картопля, ягоди, порички, усе знайдеться на городі, так здавна прийнято в народі. Гніздечко знову звів лелека, що повернувся іздалека.
У рідний край, де вбога хата, та разом з тим така багата. Хоч похились паркан та ганок, але коли приходить ранок та прокидаються гаї, заводять пісню солов'ї. Десь за концерти платять люди, та хто з них чув такі етюди, які виконує цей птах? Ані Бетховен, Моцарт, Бах не може з ним ніяк зрівнятись, а ми щодня можем тішатись чарівним неповторним співом і насолоджуватись дивом. А нас все манять Колізеї, Варшави, Лондони, Сіднеї, а ми ж усе, що треба, маєм, та щастя у чужих шукаєм. Ми кращої все хочем долі, бо мало хліба нам і солі. Шукаєм ліпшої дороги, де менше горя та тривоги. Дороги ж кращої немає, ніж та, що мов рушник лягає між стиглих колосочків жита, та срібною росою вкрита, немов коштовна стрічка в'ється. А звідусіль чарівно ллється пташиний спів та шум діброви, протяжне мукання корови, у дворі гавкає десь пес, а коник з воза їсть овес. І хоч там є за океаном маєтки з дорогим парканом, та не замінять ті будинки ніколи рідної хатинки. І в жодних ресторанах світу від Філіппін і аж до Кріту немає страви, що була смачніш за ту, що до стола матуся рідна подає, і де ще борщ смачніше є. О Боже, дякую за рідний край, ти підбадьор людей, що впали у відчай. Дай сил та віри, щоб жила надія у те, що збудеться та заповітна мрія, яка незмінною лишається в віках, про кращу долю наяву, а не у снах. Я вірю, що щасливою ще буде Україна. Навіщо пальми нам, коли в нас є калина?